Листопад розпочнеться в Україні візитом атмосферного фронту із заходу. Через це очікуються дощі та подекуди зниження температури. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, 1 листопада скрізь в Україні, окрім Луганщини, пройдуть періодичні дощі. У другій половині дня у західних областях, на півночі України та на Одещині опади припиняться. Температура повітря знизиться на кілька градусів на заході та у північній частині. Вдень очікується від +11 до +14, прогнозує Наталка Діденко. Водночас на сході, півдні та в більшості центральних областей ще побуде тепла погода, максимально від +15 до +20. На крайньому півдні повітря прогріється до +22 градусів. У Києві 1 листопада збільшиться хмарність, прийдуть разом із атмосферним фронтом дощі, а температура повітря знизиться і впродовж дня не перевищуватиме +14 градусів. Надалі буде хоч й свіжа погода, проте серйозного похолодання поки що не видно. Більш відчутним зниження температури за попередніми прогнозами очікується з 12 листопада, проте навіть без нічних мінусів, спрогнозувала синоптик. Листопад в Україні 2023 року буде теплим та дощовим. Опади очікуються переважно у вигляді дощу, мряки, подекуди з мокрим снігом. Водночас встановлення снігового покриву не прогнозується. У першій декаді місяця подекуди у західних та північних областях може випасти місцями місячна норма опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.